Сьогодні за півгодинки приготуємо з вами дуже смачний медовик без розкочування тіста, але тоненькі коржі. В кастрюльку з подвійним дном насипаємо цукор, масло і мед. Підігріваємо до того стану, щоб повністю розтопилось масло, звісно, постійно помішуючи. Коли масло повністю розтало, маємо додати соду. Відразу буде відбуватись реакція, маса буде збільшуватись в об'ємі в декілька разів та ставати білою. Але ми нагріваємо і знімаємо з плити лише тоді, коли з'являться перші бульки. Обов'язково постійно помішуємо, щоб маса не пригоріла. Знімаємо з плити та охолоджуємо, періодично помішуючи до кімнатної температури. За цей час підготуємо яйця, їх збиваємо до однорідності та відставляємо, поки медова маса не охолоне. Тепер щодо коржів, ви можете зробити будь-якої форми одразу. Я хочу ось такий овальний, тому обвожу контур тарілки на пергаменті. На одному листу в мене виходить три коржі. По охолодженню медова маса має бути ось такого карамельного кольору. Вливаємо яйця та інтенсивно вимішуємо до однорідності. Далі додаємо борошно, краще це робити в два етапи. Готове тісто має бути ось такої консистенції. Беремо ложку та намащуємо на пергамент по нашій формі. Товщина коржа має бути приблизно три міліметри. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ять-шість хвилин, але орієнтуйтесь по кольору, тому що в залежності від духової шафи час може відрізнятись. Ось такі вони мають бути. Після викладання коржів на блюдо я зрозуміла, що серединка в мене вища, тому її трішки підрізала. Це вийшло в результаті того, що я поспішила та не дуже рівномірно розподілила тісто на пергаменті.
Для крему беремо сметану, в мене двадцять відсотків, та збиваємо її з цукром. Маса має збільшитись в два рази. За бажанням до крему можете додати ваніль або корицю. Мої коржі готові. Ці залишки підсушуємо на крихти. Також я ще вирішила обрізати краї, щоб не використовувати на крихту цілий корж. Приступаємо до зборки торту. В мене вийшло вісім коржів. На кожен корж в мене виходить десь дві з половиною-три ложки крему. До обрізків додаю підсмажений волоський горіх та перебиваю в крихту. Готовий торт посипаю з всіх боків та відправляю в холодильник на ніч. Я обожнюю цей рецепт за його простоту, за смак та швидкість приготування. І готую медовик лише за цим рецептом вже дуже багато років. Тому, хто ще не готував таким способом та за цим рецептом, обов'язково приготуйте, я впевнена, що він вам дуже сподобається. Не забудьте поставити мені вподобайку, також підписуйтесь та переходьте на мій канал, в мене багато цікавих рецептів.